Шановні жінки, сьогодні ми поговоримо про пластику цервікального каналу. Навіщо це взагалі потрібно і що з цервікальним каналом може бути не так, щоб потрібно було робити пластику? Ну, пластика – це зазвичай про обличчя, там думають там, про абдомінопластику. А що ж з цервікальним каналом? Його ж навіть не видно, тому що шийка матки, вона всередині, її, окрім гінеколога, ніхто не побачить. Ну, це так називається пластика. Насправді це реконструктивні операції на цервікальному каналі. Цервікальний канал – це канал, який знаходиться всередині шийки матки. Він насправді не просто трубочка, він складний. В ньому специфічні структури є, які є тільки в шийці матки. Він відповідає за те, щоб транспортувати менструальну кров під час менструації в піхву. Відбувається менструація. Під час статевого акту сперматозоїди також активно залучаються слизовою пробкою цервікального каналу, активізуються в цервікальному каналі і передаються далі в матку. Тобто шийка матки відіграє велику роль, і це не просто труба, а це орган, який сприяє заплідненню і, відповідно, відповідає за менструацію. А під час пологів взагалі це чи не найголовніший орган наряду з маткою, тому що саме шийка матки повинна вкорочуватись, розкриватись, а матка скорочуватися навпаки, і дитинка повинна вийти, а шийка матки не порватися і знову сформуватися в цервікальний канал, як будто нічого і не відбулося. Тобто складна структура, складна біохімія. Після різноманітних ситуацій, частіше за все це аборти, хірургічні втручання на шийці матки, гістероскопії в стаціонарах, коли розширювати приходиться цервікальний канал. У нас офісна гістероскопія, а бувають гістероскопії такі товсті, розширюють, щоб отакий поліпчик прибрати в стаціонарі на тиждень в державній лікарні, по вартості дорожче, ніж у нас, безкоштовна медицина. Такі є гістероскопії у нас, це кожного дня ми бачимо результати таких гістероскопій. Після них може бути зрощення. Називається це стеноз. Тут стеноз, тут на вході в цервікальний канал, а може і вище, може бути звуження цервікального каналу настільки виражене, що воно викликає затримку крові під час менструації. Виникає явище, яке називається гематометра, кров у матці. Матка натягується, дуже сильно болить, а менструації скудні або взагалі їх немає. Такі бувають стенози. Бувають стенози не настільки виражені, і при таких стенозах менструації більш-менш нормальні, але, наприклад, проблеми з настанням вагітності. Тому є ряд випадків, коли ми щось робимо з цервікальним каналом, І об'єм нашої допомоги хірургічної дуже сильно залежить від того, на якому рівні цей стеноз виник, чи він повний, чи не повний, і яка мета у жінки, і в якому вона віці також. Тому що у жінок, наприклад, в постменопаузі канал він має схильність до стенозування і, в принципі, в нормі може бути стеноз. На відміну від жінок, у яких є менструації, і їм стеноз зовсім не потрібний. Як можна вирішити проблему стенозу цервікального каналу? Ну, старий такий дідовський метод, який досі використовується, це бужування. Просто я нічого не бачу, я вводжу туди інструменти різної товщини, і просто я всліпу проходжу, там щось розтягую. Я не бачу, де стеноз точно, я просто проходжу шийку матки і ввожу інструмент в матку. Бужування. Ну, переваги те, що не особливо потребує моторних навичок, скажімо так, та знань такий підхід, тому що будь-хто інтерн може взяти щось, вставити в шийку. Це з цього ми починаємо наш шлях, і, в принципі, з першого дня інтернатури можна навчитися робити бужування. Прийти потім додому і сказати: а я сьогодні бужування навчився цервікального каналу, перший день в інтернатурі. Але недоліки – це те, що можна недостатньо пробужувати, можна взагалі всліпу пробужувати не в порожнину матки, зробити перфорацію. А якщо навіть вдалося ефективно зробити бужування, частина волокон колагенових та еластинових, з яких формується шийка матки, вони не розриваються. Ми же просто тупо це робимо. Ну, тупо не в плані розумової діяльності, а тупим шляхом. Є гострий шлях, є тупий. Тупим шляхом розтягуємо. Вони розтягуються, а потім після того, як ми бужування припинили, вони стягуються, тому що вони не розірвані, ми не розрізали ці волокна патологічні, а вони просто розтягнулися. Тому рецидиви. Після того, як зробили бужування, там майже у половини жінок виникають ті ж самі проблеми протягом найближчих тижнів або місяців. Тому ми пропонуємо на сьогоднішній день саме пластику цервікального каналу. І коли ми говоримо пластика, мова більше йде про зовнішній отвір, зовнішній зів цервікального каналу, тому що всередині краще робити відразу гістероскопію офісну і розрізати стеноз. А зовнішній стеноз можна робити також гістероскопічно або не гістероскопічно. Ми робимо пластику. Що це таке? Ось у нас, наприклад, такий тонкий-тонкий цервікальний канал. Він стенозований, кров ледве виходить або майже не виходить. Якщо ми просто розробимо бужування, ну ми розширили, він нормальний. Це кільце розтягнулося, але потім воно, як резинове, починає стягуватись з часом і фактично рецидиви дуже часто бувають. При пластиці цервікального каналу ми використовуємо, це не наша методика, ми навчилися у західних колег цьому. Ми розсікаємо і робимо нормальних розмірів отвір.
Але додатково за допомогою лазера ми робимо канавочку ось таку навколо. Канавочку, приблизно 2 мм завтовшки. Що відбувається? Коли загоїться ця канавка, то сили загоєння, коли загоїться, рубцювання відбувається, воно тягне на себе тканину. Тканина тягнеться у цей бік і не дає зарости знову цервікальному каналу. Відповідно, ризик рецидивів дуже маленький, і у вас буде нормальний цервікальний канал. Так, краще зробити один раз гарно, ніж багато разів погано. Саме тому ми пропонуємо таку відносно просту процедуру, і краще її, безумовно, робити за допомогою офісної гістероскопії. Це одне з таких цікавих застосувань цієї чудової методики, яка змінила взагалі, суттєво, революційно змінила підхіди в гінекології. Зараз ми можемо амбулаторно фактично робити багато речей, які раніше ми і не мріяли робити, тільки робили в операційній. Зараз операційна прийшла сюди, на амбулаторний рівень, залишаючи, безумовно, ряд операцій тільки для великої операційної, але дуже багато невеликих операцій можна робити тонкими інструментами в офісних умовах і не витрачати ваш час, найдорожче, що у нас є. Да й кошти також, тому що кожний день перебування – це кожний день ви не дозаробили гроші, ви не допобачили ваших рідних і багато що не до. Тому зараз медицина така. І в західних країнах це зрозуміло набагато раніше, ніж ми. У них дуже розвинута саме така офісна гінекологія. Мається на увазі амбулаторна. Офісна гістероскопія – це амбулаторна. Просто термін офісна, він з'явився, коли автор його Стефано Бетокія писав. Тому ми говоримо офісно. Це не означає, що в офісі в банку чи там бухгалтерський офіс ми це будемо робити. Це медичний офіс. Також прийнятний термін. На цьому все. Я думаю, що ви зрозуміли. Ну і стосовно підготовки, точно так, як офісна гістероскопія. Я думаю, що ви це відео також можете легко знайти і опис у нас на сайті. Тобто ви прийшли, відразу уйшли. Мінімальний термін обмежень фізичних навантажень, там, статевого життя і повсякденної діяльності, фактично ви відразу можете йти на роботу і займатися своїми справами. Стосовно обстежень, вони також мінімальні, це УЗД, ультразвукове обстеження, це цитологія протягом року. Ну, а експрес-тест на інфекції ми робимо відразу перед операцією. Тобто немає купи аналізів, які потребує зазвичай анестезіолог для загальної анестезії. На цьому точно все. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. У нас їх багато, є навіть TikTok. Якщо ви любите TikTok, то ми є в TikTok.
Ну, є YouTube канал мій власний і клініки. Вони різні. В моєму каналі більше про операції, навіть відеооперації багато є в клініці, більше для вас, для пацієнтів інформації, але якщо ви цікавитесь, можна і на мій канал підписатися, обов'язково це зробіть. Ну і морда книга, як кажуть, Facebook. Не будемо англійськими термінами сипати. Також у нас є суперсторінка в Фейсбуці, в Інстаграмі також є. І в мене є Інстаграм, і у клініки є Інстаграм. Там дуже багато фотокарток є, і є навіть такі, які ми вдома боїмося показати, а вам все ж таки наважились. На цьому точно вже третій раз все. Гарного настрою, позитиву вам, мирного неба і здоров'я.